Щодо давай спинного мозку, ось за що він відповідає, мабуть, як ти правильно сказав, клас біології, там рефлекторна і провідникова система.
Угу.
Давай так з цього почнемо.
Окей. Ну, є головний мозок, спинний мозок.
Угу.
Спинний мозок має певну структуру.
Він знаходиться посередині спини.
Також. Да, він знаходиться в каналі хребта.
Угу.
Він захищений кісточкою, спереду тілами хребців, ззаду фасетковими суглобами, остистими відростками. Тобто це така доволі захищена структура.
Угу.
Але, на жаль, ця структура може бути пошкоджена в результаті певних чинників, зовнішніх або внутрішніх. І, скажімо так, саме спинний мозок – це є наш такий головний орган, який відповідає за рухи в кінцівках. Я не ігнорую головний мозок, але, скажімо так, якщо ми спускаємось нижче, то
Ну, звідси йде.